Привітики! Ти на моєму каналі Кицька дезігна, і сьогодні ми з тобою розберемося з деякими фільтрами в галереї. Сьогодні такий сонячний день, так добре, так добре. Так, перше, що ми зробимо, це, мабуть, відкриємо нову фотографію, над якою ми будемо пробувати різні маніпуляції. Наприклад, тут я скачала жіночку. Окей. Далі переходимо в фільтр і фільтр Gallery. І можна сразу же тут знизу зробити трохи далі. Так, тут у нас реально дуже багато фільтрів. Можете їх всі поклацати. Якщо е, у вас не дуже мощний комп'ютер, то він буде не дуже швидко це все прорисовувати. А, саме головне, що тут їх дуже-дуже багато, так, просто нереально, але ми будемо дивитися сьогодні в Distorts і саме Glass. Ось так. Так, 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 це вже таке супер. І у нас тут є а, декілька текстур, які можна використовувати. Тобто це блоки, ось. А, так, також на цьому блоку ми подивимось, що якщо ми можемо зробити Distorts, це більше якби ем, скривлення йде, то ми тут можемо прибавити, і воно, бачите, у нас взагалі такою як боке пішло. А якщо ми, якщо ми будемо зглажування викидати на нуль, то воно взагалі ніяк не буде змінюватися. А якщо ми більш зглажування підемо, то тоді ось ця оця дисторсія наша, вона буде пропадати. А також трошки нижче є scaling, то ми можемо, наприклад, зменшувати і увеличувати самі ці квадратики. А, крім Blocks є Canvas, це ось таке, якби, якби то ряб пішла, так. А, наприклад, для гарноти можна десь дисторсію ось так. Мені це дуже подобається. Далі Frosted. Знаєте, як, ем, як це кажеться, коли ось е, вода заморожена в кубики льда, і ось така от вона виходить. І можна також, наприклад, scaling зробити менше або більше. І видно, да, як воно змінюється. Тут, а тут, ось, наприклад. Якщо smooth ми додамо, то ми трошки згладимо. І Tiny Lenses — це є такі совдеповські блоки такі, <laughs> трикутники. І ось там щось таке навподоби, такі ось стекла там стоять. Ну, то щось приблизно таке. Мені дуже подобаються самі великі з З таким середнім смузом, але не дуже великою distortion, ні, не з дуже великою distortion, десь посередині. Ось це дуже гарно виглядає. Ось таке. А далі ми будемо робити маніпуляції. Спершу ми знімемо наш е, замочок, а потім ми контрол G, ми зробили дублювання слою. Перше, що я хочу показати, бо я так зробила е, швидкий огляд всіх текстур, але ми можемо зробити також і свою текстуру. Якщо ми хочемо це зробити, то ми скачуємо текстуру з чіткими гранями. Наприклад, ось така текстурка. А щоб потім її не дуже редагувати, її потрібно зразу підігнати під цей розмір. Щоб дізнатися розмір, ми переходимо в Image, далі Canvas Size і дивимось. Тут в мене сантиметрами, пікселей три тисячі шістсот на п'ять сто вісімдесят. три тисячі шістсот на п'ять сто вісімдесят. Ми переходимо сюди, Edit, три тисячі шістсот на п'ять сто вісімдесят, п'ять сто вісімдесят, окей. Так, proceed. Окей, ось така вона вийшла. І далі ми просто збільшимо тут у нас, мені здається, що я неправильно все ж. Так, зараз, ага, так, тоді правильно. Так, збільшимо. Ось. А тепер нам потрібно перейти в Image, Adjustments, і переходимо, нам потрібно або Curves, або Levels. Нам не потрібно зробити це все більш контрастним. Тобто більше чорного і менш сірого. Ось так. Добре, далі ми переходимо в Filter, Noise і Add Noise. Нам трошки додати цього шуму, бо а, дисторсія якраз на шумі полягається, що вона розпознає шум, і тоді вона буде така ряб, рябко йти. Так, добре, у мене дуже великий. Окей. Далі ми File, Save As, і ми зберігаємо як P S D-шку. Це саме головне, ми назвемо його. Саме головне — це зберегти в P S D-шки. Далі переходимо до нашої дівчинки і опять переходимо в фільтр галерею. Так, ось наш фільтр галерея. Так, робимо трошки далі. Знаходимо Distort, або можете ось тут, наприклад, знайти. Ну, мені легше тут. І переходимо в Glass. Тобто прогрузилась. Далі у нас тут є така кнопочка, ми на ній клацаємо Load Texture. І загружаємо нашу текстуру. Load. І дивимося, що в нас буде. Тобто шум у нас така переходить в ряб, і знизу тут можна побачити самі ось ці наші гарнюні. Ми зараз scaling зменшимо, бо у нас вже підстроєно під наш, можна так сказати, розмір екрану. Smooth і Distortion.
І бачите, так, ось у нас тут знизу проявляється наш такий рисуночок, тобто то, що ми його якби вставили. І якщо потрібно, можна туди вставити любу текстуру. Далі покажу, як це можна все обіграти з, грубо говоря, стекломорфізмом. Тобто такий дуже дивний, да. <laughs> Зараз буде варіант. А, ми создаємо новий слой і переходимо в елементи і робимо якийсь елемент. А, чаще за все там бореться з скругленими углами, то ми скругляємо угли. У нас потрібна бути обов'язково заливка. І тепер ми прив'язуємо слой. Зажимаємо Alt і прив'язуємо слой. Або правою кнопки миші Release Clipping Mask. Ось. І тепер, якщо ми будемо передвигати цей rectangle, прямокутник, то ми будемо бачити, як у нас цей наш ефект проявляється. Так, ми можемо трошки його зробити менше. Ось так, наприклад. А для того, щоб його більш краще було видно на нашому, ми будемо додавати ефекти накладення на слой. Layer Styles. А, давайте ми трошки приблизимо. Ось тут у нас видно. А перше, що нам потрібно робити, це Drop Shadow, щоб бачити, що він лежить на якійсь плоскості і він трошки вище на один слій. Да? Тобто, тому ми opacity – це непрозорість, ставимо десь на двадцять відсотків. А, Distance – це наскільки далеко він буде від'їжджати. А, кут наклону тут виберемо. А, Size – це якби розташування. І spread – це наскільки багато його там буде, але нам не потрібно багато. Ось. І я би по кольору не брала тупо чорний, я б, наприклад, взяла якийсь там зелений або навіть коричневатий, бо в нас коричневатий це, щоб було більш таке файне. А далі переходимо в Gradient Overlay. Нам потрібно накласти градієнт. У нас є такий градієнт, наприклад, ось такий. Це перше, що в тебе буде встановлено. А ми цю нижню зажимаємо і стаскуємо вниз, бо нам потрібен білий. Далі зверху ми обираємо непрозорість, ставимо на нуль. Окей, то в нас є. Тут у нас сотка стоїть, нажимаємо ОК. Далі ми вибираємо кут наклону. Ось. Тобто я приблизно думаю, що нам кут наклону потрібен так, щоб там, де була тінь, там і побільш білого було. Ось так. А, непрозорість десь дванадцять, і також scale ми можемо, як градієнт, тобто у нас переход одного кольору до другого. А з допомогою скейла ми можемо це зробити як найбільш такий плавний перехід, ми можемо зробити його більш чіткий. Наприклад, якщо я це зменшу, то у нас ось є чітка лінія, так, бачите? А якщо я так буду трошки це, ось, наприклад, наш це, ми, я ось, щоб чітко бачити, ось, тобто у нас не буде такого плавного переходу. І далі, якщо ми трошки так додамо, то у нас більш плавний перехід. Добре, то ми тут зробимо не дуже великий. Також, якщо ти хочеш, то на ти можеш додати ще один градієнт, да, тобто у нас буде тут два градієнти, зробити, нажати reverse, і він буде тепер, і зараз покажу ось так, і він буде якби з іншої сторони. Тобто ти можеш там, наприклад, його зробити більш жорсткіше, непрозорість і це. Але я не раджу, бо з іншої сторони у нас зараз буде ось така обводочка. Підсвітка білого кольору. Внутрішня. Внутрішня. Ми беремо білий колір, можна вибрати, наприклад, градієнтом, тут воно не сильно грає. А, так, і нам потрібно не дуже, не дуже світло, і розмір ми трошки ось так підрозмиємо. Так, окей, нажимаємо. Тобто, бачите, да, у нас rectangle, він знаходиться як в смарт-об'єкті, тобто і на всі-всі фігури, і на смарт-об'єкти ефекти накладаються як окремо. От, ефекти можна перевірити. Наприклад, ми не знаємо, подобається нам, наприклад, нижня тінь, ми можемо її прибрати, подивитися, або там підсвітка, або так. Тобто без ефектів воно не видно чітко, да, де грані. З ефектами ми це можемо побачити. Тобто можна, наприклад, тут поставити, тут, або, наприклад, наполовину розрізати. І це буде дуже гарно дивитися. Тобто такі ось ефекти. Дуже-дуже-дуже все гарно і красиво. І то давай зараз создамо якийсь прикольний постер з використанням цього ефекту. Так, добре, тоді ми зробимо, наприклад, постер з тією жіночкою. Ми скопіюємо слой, ставимо його сюди. Ем, зразу перетворю до конверту смарт-об'єкту. Це щоб, якщо я буду його тисячу разів увеличувати, уміншати, щоб вони не втрачали свою якість. Так, ось так у нас буде тут жіночка. Окей, ми зробимо дубляж слою. Ми швиденько виділимо її через Select Subject. Окей, не дуже гарно, але пусть буде ще один дублікат слою і робимо маску. Подивимось, так, добре, криво, косо. Так, girl. Ми це збільшимо.
Ми це збільшимо, і тепер цей верхній слой. Окей, ми зробили, вирізали. Тепер ми додаємо, зараз ми підправимо трошки наш маску, м'яко кісточка і трошки більше на прозорість ми зараз підправимо тут. Бо я не дуже ідеально вирізала. Ну, це нормально. Тут ми зараз підправимо, тут, тут, тут. Окей, це є. Тепер ми всі слої виділяємо. Права кнопка миші Convert to Smart Object. Цей Smart Object ми копіруємо, контрол G. І цей на верхній слой ми будемо накладати вже фільтр галереї. Тобто, наприклад, я хочу такий і трошки ще, може, мільче. Ні, зробимо ми Tiny Lenses, бо воно взагалі дуже гарне. Ось так. Зараз воно дуже-дуже гарно. Взагалі, як я не знаю, ось. О, так, гарнюсінька. І тепер ми новий слой додаємо наш, наприклад, можна круг взяти і прикріпляємо слой, тобто робимо clipping mask, ось так. І цей ми перетащимо, так, тільки ми не цей слой, ми, не верхній слой, а нижній, саму цю таскаємо ось. Зробимо менше на лице жінки, щоб таке було. Може, наприклад, навпаки більше, ось так. І додамо парочку ефектів, наприклад, так, падаючу тінь зробимо. Трошки тут, збоку. Так, і додамо ще підсвітку, і це все. То десь таке щось. Ага, я його нечайно з шифтом зажала і превратила із кругляшка в інший якийсь цей. Якщо у нас, наприклад, така помилка з'явилася, а ми хочемо рівний круг, то я малюю інший рівний круг з шифтом. Окей, намалювала. Переношу його вниз і ці всі ефекти переношу на нього. Видаляю і тепер прикріпляю до нового. Ось так. Можна так, наприклад, поставити, і зверху ще ми зробимо знак питання.
Ось такий у нас ефект ми розібрали, і я сподіваюся, що тобі було все дуже зрозуміло, бо ці ефекти, їх взагалі там тільки один з гласа, і їх всього чотири штуки, плюс ти можеш ще робити свої текстурки, і це дуже полезно, а, бо є дуже прикольні постери в Пінтересті, зроблені якраз з такими ефектами, особливо, якщо тобі потрібно для візуалу в Інстаграму. Я сподіваюся, що тобі сподобалося це відео, і ти обов'язково поставиш мені вподобайку, а також напишеш свій коментарі. А ми зустрінемося з тобою в слідучому відео.